У професійно-технічному училищі філії ВП РАЕС АТ НАЕК «Енергоатом» стартував відбір на навчання в межах вступної кампанії. Випускники 9 та 11 класів розпочали складати іспити та проходити співбесіди, аби отримати право здобувати освіту за обраними технічними спеціальностями.
Сьогодні у нас відбувається вступна кампанія за професією слюсар з ремонту реактивно-турбінного устаткування. По рівню знань, які вони показали, є сильні абітурієнти. Це видно по деяких знаннях з фізики, з математики, ось, а також і української мови.
Біля стін ПТУ РАЕС зібралося чимало абітурієнтів, які вирішили опановувати омріяну професію саме в цьому навчальному закладі. Престиж, стабільність, можливість подальшого працевлаштування та кар'єрний ріст є головними пріоритетами для молоді.
Хочу вступити в це професійне училище на престижну професію, відучитися тут 3 роки, ну а потім, щоб мене забрали на атомну і працювати вже.
Підтримати та розділити хвилювання абітурієнтів у важливий для них день прийшли їхні близькі та рідні. Вони впевнені, що вступники зробили правильний вибір майбутнього навчального закладу на користь професійно-технічного училища Рівненської АЕС.
Мій син прийшов сюди поступати, бо в прошлому році мій старший син закінчив тут навчання. Дуже сподобалося, так як і для нього, і для нас, батьків. Тут дуже хороший колектив вчителів. Ми вирішили на слідуючому цьому році меншого сина відправити сюди.
Ми зробили вибір, щоб наш внук пішов навчатися в чудове професійне училище. Про училище у нас дуже хороші відгуки, хороші враження. Тут працює дуже хороший, сильний професійний педагогічний колектив. Сьогодні так багато хлопчиків, конкурс великий, але надіємося, що все відбудеться, як ми хочемо.
Абітурієнти Андрій та Артем також прагнуть пов'язати своє майбутнє з атомною енергетикою і продовжити шлях свого батька, працівника РАЕС. Тож хлопці старанно готувалися до іспитів і сподіваються отримати позитивний результат.
Я здавав іспити на слюсара реактивно-турбінного устаткування. Хвилювався, було дуже важко. Важке запитання, але думаю, що здам, поступлю. Звісно, хвилювався, але я думаю, що в мене все вийшло. Думаю, що може поступлю. Мій тато робить на атомній електростанції, так само я хочу, і так само моя сестра теж хоче робити на атомній електростанції.
За словами Руслана Остапчука, конкурсний відбір на місце доволі значний. Цьогоріч попит на технічні спеціальності знову перевищує кількість навчальних місць у групах. Молодь сьогодні володіє глибокими знаннями про можливості та переваги професійного розвитку у галузі атомної енергетики, тож обирає навчання у професійно-технічному училищі Рівненської АЕС.
Враховуючи специфіку нашого підприємства, то технічні спеціальності, вони є актуальні, і наш заклад навчає за цими спеціальностями.
Альона Грищук, Павло Жих, УІТА ЗГ РАЕС.